Є якесь оновлення, і воно червоним.
Ні, в тебе в системних налаштуваннях хрому не можна, сам ноутбук не дозволяє хрому використовувати мікрофон.
А так раніше було все нормально.
Ну, після оновлень система безпеки ставиться на свої місця. І треба, ото там, де ти натискала системні налаштування, натискаєш, і там є замочок, натискаєш на замочок, вводиш пароль і дозволяєш використовувати мікрофон.
Ага. Ну да, треба ж це ще знайти, де воно там <laughs> дозволити, бо я ж так клацала, клацала, я не побачила саме мікрофон. Ну ладно, розберемось.
Ну, звук там. Ти як взагалі?
Нормально.
Хорошо?
В мене, дивись, що в мене є.
Вікіпедія Вікторія, яка про все знає. <laughs> Ха-ха, я бачив, на мене раз вони таргетнулись, я бачив всі їх варіанти. Блін, клас. <laughs> Клас.
<laughs> На мене теж таргетнулися, така, о, надо брать, хороші сапоги надо брать.
Да, шикарно, шикарно.
<laughs> Так.
Так, я чисто пару питань і побіг працювати.
Добре.
А, як ти після нашої роботи?
Ну, як, в мене все добре, я зрозуміла, в якому напрямку мені далі рухатись. Ось, я вже стала в проявах своїх сміливіша в інстаграмі.
Угу.
Мені вже, якщо чесно, ну, типу, ну так, не зовсім прям по барабану, ну, відсотків 80 я на спокійному, я роблю те, що я хочу, ну, як я відчуваю.
Угу.
Ось. І, ну, в мене таке, як це сказати, свобода така була до початку війни. Я робила те, що я хотіла. А потім, ну, якось мене там затиснуло в якісь рамки, і я почувалася себе комфортно.
Угу. Угу.
Але зараз я вже знову повертаюся до того стану, коли я як хочу, так і висловлююсь, і там щось, ну, якісь теми там розкриваю ті, які я хочу, а не те, що мені там хтось диктує чи нав'язує.
Ти пам'ятаєш, з яким запитом ти до мене прийшла?
Запитом? <sighs> Ну, мій запит, він більше був про соцмережі, як сам себе не втратити.
Угу.
Так, пам'ятаю.
Ми його вирішили?
Ну, я не втратила, я більше знову до себе повернулася.
Клас. А потім ще були глибші запити, розбирались прям. <chuckles>
Ну так, ну ми ж, в мене, як то кажуть, запит, він, я вже потім ну, догнала, що мій запит, він такий трохи як, ну, по касательной, він був про увагу до мене, і мені це не подобалось. Ну, тобто ця гіперувага мені не подобалась. Я потім почала в цьому, як то кажуть, доганяти, і я зрозуміла, чому, і цей, ну, вже все, немає питання.
Угу. <chuckles> Клас. <chuckles>
<laughs> І мені вже по барабану, як то кажуть, ну, я вже спокійно реагую. <laughs> Це так смішно, якщо чесно.
<chuckles>
Це капець якийсь. А до мене приходять якісь дивні дідусі, дивні чоловіки, але мені вже так чесно все одно, ну, думаю, ну, значить, вам так треба, послухайте.
Прикольно. <laughs>
Ну, тобто, вообще, ну, не моя аудиторія, ну, взагалі, ну, типу, як я собі уявляла, що це не моя аудиторія.
Угу. Угу.
А може, навпаки, це тільки моє уявлення, що це не моя аудиторія. Може, навпаки, мені треба туди працювати, на ту аудиторію. Ну, як то кажуть, кожному своє.
Як тобі в загальному наша робота?
Ну, мені легше стало. Ну, тобто, в мене, знаєш, як знявся тягар такий якийсь, який, ну, таке напруга, яка наді мною була.
Угу.
Вона на мене тиснула, а потім, ну, я так походила, подумала і думаю, ну, я відчуваю легкість. Ну, тобто, я вже сміливіша.
Клас.
Так.
А чи хотіла б ти щось додати або прибрати
А з чого?
з роботи самої?
Мабуть, я би хотіла, знаєш, більш такого чогось практичного, ну, типу, якихось там завдань чи щось таке.
Угу, угу.
Ну, ось.
Домашку тобі треба.
Ну, не домашку, а знаєш, типу, ну, я не знаю, типу, ти боїшся висоти, ну, і тобі дають, типу, завдання, там, іди постій <chuckles> на 20-му поверсі, ну, щось таке, знаєш, типу, помедитуй на висоту.
Угу, угу, угу.
<chuckles> Ну, знаєш, ось таке щось, саме якісь дії,
Угу, угу, угу.
цей, м, сопроводительні, супроводжувальні, які ще підкріплюють те, що, ну, про що ми розмовляємо, щось таке.
Угу. Почув. Будемо щось давати. <laughs>
<laughs> Так.
А прибрати щось хотіла би.
Прибрати та, ну, а що прибирати, я не знаю. <laughs> Ну, нема чого прибирати. <laughs> Типу.
А зараз хотіла б щось вирішити, маєш якісь запити?
О, зараз я... Ні, на даний момент я як це, працюю з тим, ну, що я усвідомила після нашої роботи.
Угу.
Тобто я починаю потрохи розкриватися. Ось, і, ну, як в мене це зараз цей етап такий, знаєш, типу, я почула, щось там, якісь висновки зробила, і я тепер в це йду потрошку.
Угу.
Ну, тобто мені потрібно цей етап, то, що я розпочала, ну, якось довести до кінця, тому що я тільки почала. Мені ще багато чого є розповідати <laughs> людям.
Угу.
Ось, я в цьому, ну, зате я, ну, вже роблю це з легкістю. Ну, тобто я вже не зажимаю в собі нічого майже.
Клас. Клас. А що найголовніше ти для себе взяла з нашої роботи?
Ну, стан свій. Ну, тобто в мене дійсно на фізичному навіть рівні мені стало легше.
Угу.
Ось. Ну, це найголовніше, тому що ну, коли ти такий трохи пригнічений, ну, ти ж себе так відчуваєш не тільки морально, а й фізично. А в мене ось, ну, воно, ця пригніченість така, вона пішла.
Прикольно. Звучиш легко.
Так. Ну, я себе так відчуваю легко. Ну, це в загальному, так, зрозуміло, що є ще якісь там інші справи, які трохи, ну, як це, докидують, але в загальному, загальний стан, він полегшився.
Угу. Клас. А чи розповіла б ти про мене своїм близьким?
Ну, так, якщо б був цей, у когось запит.
А що би ти розказала?
Я би розказала, по-перше, що ти не для всіх. <laughs> <laughs> Що <clears throat> потрібно, знаєш, щоб десь бути на якомусь рівні особистого розвитку, щоб розуміти твій стиль, як ти працюєш, і інформацію, яку ти даєш.
<laughs> Угу.
Ну, тобто, щоб вміти її переробити собі на користь.
Угу. Угу.
Ось.
Виходить, до мене ж треба дорости?
Ну, я вважаю, що так. Ну, тобто, можна прийти після там якогось спеціаліста, після якогось психолога чи психотерапевта, щоб далі розвиватися.
Угу. Угу.
Ну, тобто, так, повинен бути вже якась база.
High level, да? До мене high level.
Ну, навіть, знаєш, як то кажуть, між нами дівчатками, мені здається, що тобі навіть самому буде скучно з, ну, такими нюнями.
Ну, так, такі прості якісь підліткові штуки, то да, не цікаво.
<laughs>
Але я знаю, що їм сказати.
Ні, ну це так, але <coughs> то вже такий більш next level.
Клас. А що би ти розказала про мене, чому варто до мене прийти?
Чому варто? Ну, ти так, як це так правильно висловити? Не ходиш навколо питання, так? А одразу, <clears throat> ну, тобто у людини, наприклад, у мене виникає питання, я одразу отримую на це відповідь. <clears throat> Хоча вона там мені може не подобатись, там, чи ще щось викликати якісь емоції чи почуття. Але це як це, протрезвляє, коротше. <laughs> Ну, тобто це так, воно так тобі дає такий зворотній зв'язок, що ти так оп, типу, вроді тобі було все до цього зрозуміло, але ти не хотів цього чути чи сприймати, а тобі просто ця інформація подається так, що, типу, ну, в тебе нема вибору.
Угу.
<laughs> Ну, типу, ти хочеш змін, чи, типу, що ти хочеш взагалі? Тоді приймай.
Да, бо ти ж і так з цим живеш. Тепер знай це.
Так, типу, <laughs> ну, типу, не хочеш – не роби, хочеш – роби. Ну, типу, я і так це знаю, але коли мені це кажуть, ну... <laughs> <laughs> За гроші. Ну, типу, блядь, що ти взагалі вийобуєшся? Не хочеш, не роби. Ну, ти такий сидиш і думаєш, а, ну да, да. <laughs> Як я сам до цього не додумався.
Ну, ще зазвичай просто люди не зв'язують, що їх цілі, ну той результат, який вони хочуть, це з цим зв'язано, інколи вони не бачать, як це зв'язано.
Ну так, ну тобто ти, ну, є така, знаєш, концепція, що система, вона себе зсередини не бачить. Ну, тобто, як би ти там себе не крутив, але все одно в тебе є оце сліпе пляма ця оця сліпа, що тобі складно до кінця повністю побачити все.
Угу. Угу.
І коли ти ж хочеш знайти так, якесь там віддзеркалення в коуча, психолога, там, психотерапевта, то він тобі більше дає повноцінну картину всього, що відбувається. Ну, те, що ти, про що ти розказуєш. Тобто всього, понятно, що в тебе там відбувається зі слів не можна зрозуміти, але про саму ситуацію ти якби, ну, більше на себе дивишся зі сторони.
Угу, угу. Угу.
Ось. Ну, тобто ти для того і приходиш, так, щоб хтось тобі допоміг повноцінно побачити ситуацію.
То що, я справляюсь з цим, да?
Ну так, справляєшся.
Ще є таке, що ніби бачать, так, але вони не визнають перед собою не через те, що їм воно не подобається, то ясно, що не подобається, інакше би визнавали.
<laughs>
Вони не знають, що з тим робити.
Ну так, ну так. Тобто, які кроки там, чи що, як все докупи зібрати. Ну, тобто, ти як цей собачка, все розумієш, а сказати не можеш.
Mm, mm.
<laughs>
Ясно. Останнє питання, чи можна публікувати
Що публікувати?
нашу розмову?
Запис?
Да.
Не, ну ти тільки там намонтуй якось.
Ні, ну я підріжу, та, я підріжу.
А то я ж це слова забуваю.
<laughs> Ні, то не чути, до речі. То лиш тобі так здається, бо в тебе там процеси, а ззовні то ж воно півсекунди триває.
Да? А, ну добре.
Пауз, це знаєш, оці паузи, коли ти шукаєш слова, вони суб'єктивно сприймаються раз в 10 довшими, ніж для людини-слухача. А так то ми паузи сприймаємо як Щось мудре.
Мгм. Ну да.
Так що.
Да, просто я коли думаю, в мене ще в голові, типу, якою мовою я зараз хочу сказати?
<laughs>
І мені, от я тобі вже про це казала, мені перша це йде англійська. Ну, тобто, а потім я вже згадую, як це буде, блін, українською.
У мене буває теж.
І я така, знаєш, це як public transport, я така, ну публічний, публічний, ну блін, ну як це українською мовою?
У мене постійно англійською вилазить цей ефект.
Ага.
І бо мені, типу, впливає, це ж, ну, це не то, що ефект. І я кажу, я прям кажу ефект. І, коротше, <laughs> англійською отак от. У мене там англійська десь, російська, кавалок польської. Коротше, теж мішанина така є.
Ну да.
Бо думаємо образами, а упакувати ці образи в слова, божечки, мамо рідна, <laughs> передати це. Є така штука, розумію.
Так.
Що, я тобі дуже дякую, да, за те, що ти виділила.
І я тобі дякую.
Я тебе радий був бачити.
Так, навзаєм.
Та, радий буду бачити далі.
Дзвони ще.
Бути на зв'язку, добре. <laughs> Ти теж дзвони, як щось. От. А що? Будемо прощатись, тоді я пішов підрізати твої паузи.
Давай.
<laughs> Да, дуже дякую, щасливо.
Гарного дня тобі.
Па-па.
Все, пока.